А ти думала, що і грошей заробиш, і сім'ю збережеш? Питає мене Зовиця. Так, поки ти в своїй сонячній Італії ласувала цитрусовими і грілась на сонечку, тут теж відбулись маленькі зміни, каже. Так вийшло, що я приїхала додому без попередження і просто ошелешена тими маленькими змінами, які я побачила. На моєму подвір'ї повним ходом господарює сестра мого чоловіка, а сам чоловік тимчасово проживає у іншої жінки в сусідньому селі. Я хотіла йому повідомити про свій приїзд, та він кілька днів не брав від мене слухавку і навіть не вважав за потрібне мені перетелефонувати. А у мене не було часу тягнути, тому що не стало сеньора, якого я доглядала, нової роботи теж не було, і я опинилась на вулиці. Щоб не платити за знімання, я вирішила додому їхати, навіть не підозрюючи, що там відбувається. В Іспанію я вже 22 роки поїхала, бо їхали тоді всі, власне, з нашого села більшість людей виїжджали в Іспанію. Було навіть таке, що цілими сім'ями. Я теж просила чоловіка, щоб він їхав зі мною, бо наш єдиний син на той час вже в технікум поступив, і його спокійно можна було залишити на бабусю. Та мій чоловік про зміну місця проживання навіть чути нічого не хотів. Заявив, що йому вдома добре, а якщо мене щось не влаштовує, я можу їхати, він мене не тримає. Чоловіка свого я люблю, ціную, тому, щоб не загострювати ситуацію, ми з ним домовились, що я присилатиму йому гроші, а він буде вкладати їх в будинок, в наш благоустрій. Так ми всі роки і робили, звели величезний будинок, напевно, найкращий в селі. Навколо будинку чоловік красу таку поробив, що мило глянути. Сина ми теж не обділили, на весілля я йому повністю обставлену двокімнатну квартиру подарувала, захоче живе. Також грошима і продуктами весь цей час допомагає. Останнім часом я бачила, що у нас з чоловіком стосунки погіршились, але я і уявити не могла, що у нього є інша. Нам в цьому році по 60 виповниться. Я думала, він застарий для такого. Чоловік себе винним не почуває, каже, що не треба мені було приїжджати без попередження додому. Він не планував і не планує йти з сім'ї. От тільки тепер, коли я про все дізналася, залишатися разом нам буде важче. Водій підвіз мене під саму хвіртку, я зайшла у двір і бачу Зовицю, яка, як господиня, проходжається туди-сюди по моєму подвір'ї. Виявилося, що вона з чоловіком розійшлася і не придумала нічого кращого, як прийти до нас, адже наш будинок і так пустує, а так вона хоч за ним пригляне. Ти навіть дозволу у мене не запитала, спересердя кажу я їй. А чого я мала у тебе дозволу питати, якщо це дім моїх батьків, зухвало відповідає мені Зовиця. Її правда, я в цей дім прийшла в невістки, але ж коли це було? Я останніх 22 роки сюди вкладала десятки тисяч євро. Та дім за документами належить моєму чоловікові, а він дозволив сестрі пожити у нас. Ти розумієш, Раїсо, що я не маю іншого виходу зараз, скаржиться Зовиця на свою важку долю. Її чоловік додому свою нову пасію привів. З розподілом майна там також все складно, не знаю, чи вдасться їй щось відсудити навіть. Сина свого питаю, чого він мовчав і нічого мені не сказав, а він понурив очі і каже, що не хотів робити мені боляче, і сподівався, що батько повернеться додому, поки я з Іспанії приїду.
Отака Санта-Барбара у мене. Що тепер робити, я просто не уявляю. У мене є сестра, яка живе в сусідньому селі. Я до неї поїхала поки, щоб заспокоїтися і прийняти рішення. Тільки от яке? Не думала я, що в 60 років буду мати ще таку оказію. Виявляється, що тут вирувало своє життя, про яке я нічого не знала, бо мені ніхто нічого не казав. Розлучатися зараз і ділити майно не варіант. Але я й не хочу, щоб мій чоловік жив у іншої жінки, поки мене немає. І зовиця, чому вона має жити в моєму будинку? Питань більше, ніж відповідей. А що з цим всім робити, я просто не знаю.